Але, як ви бачите, і бомжів там на кожному кроці зараз вистачає. І все намішано в один момент. І такі безхатьки, красиві будинки, і графіті, і бідні люди, і багаті люди, є певні музиканти, багато кафе, де хтось п'є каву і обговорює хтось Макрона, а хтось Марі Ле Пен та якісь інші політичні новини. Ну а я просто пішов собі далі, щоб подивитись, а як це місто живе всередині та що цікавенького я ще зможу побачити.
Change your mind. It keeps me awake at night. You know I will change your life.
Десь через півгодинки я підійшов до великої площі з фонтаном неподалік оглядового колеса. І цей фонтан мені дуже сподобався, що я там залишився подовше, щоб то все зафільмувати та розгледіти кожну скульптуру. Цей величний фонтан в Бордо називається фонтаном Жирондінів. Його зведено наприкінці 19 століття на площі Кенконс, як символ свободи та пам'яті про депутатів Жиронди, страчених під час Французької революції. Ця композиція взагалі вражає своєю динамікою, тому що тут є і бронзові коні, які вириваються з хвиль, уособлюючи певну свободу і силу народа, а навколо них алегоричні фігури, що символізують республіку, перемогу, братерство і мир. А центральна колона заввишки взагалі понад 40 метрів і увінчена статуєю свободи з лавровим вінком, яка розкриває кайдани тиранії. Усе це створює величну сцену боротьби і тріумфу, завдяки чому цей фонтан Жирондінів став одним з найвідоміших символів цього міста.